Так казав мені мілкому євангеліст священник, за концептом або за догматами книг священних, Божий син після смерті у пекло саме втрапляє і ламає систему, пускаючи всіх до раю. Ця легенда у нього давно викликає втому: це неначе гастролі, 2000 літ по тому. З благодатним вогнем він спускається в ніч у пекло, а у пеклі на вулицях точиться бій за пекло. А у пеклі зґвалтовані діти та ями бучі, мертві котики, коні опалені, дріт колючий, чорні хати, квартири залишені, крик сирени. Кожен голос повторює: Господи, глянь на мене. Чи не бачиш, що йде сатана із нечистим знаком, по слідах його кров проростає квітучим маком. Він не знає любові, він хоче усіх нас жерти, як ти смерті о смерть подолаєш у царстві смерті? І Як ти волю даси тим, що вже народились вільні, і підійдуть до нього солдати і всі цивільні, і молоді, і старі, і маленькі, і нерожденні, всі, що так довго були у вогні її, і спитають: скажи нам чітко, як символ віри? Ти ж казав, що нема випробувань вище міри, що обмежено біль, який кожен із нас сприймає. Але ось в Маріуполі міри йому немає. Але висохнуть очі, якими на рай глядіти, він заплаче і скаже: пробачте, не знаю діти, де мені взяти стільки любові на цю скорботу. Він сидітиме з нами під бомбами всю суботу і піде лише в неділю зранку на Воскресіння і прийде сатана, а в кишені його насіння.